Податкова поліція Головного управління Державної фіскальної служби області ліквідувала міжрегіональний конвертаційний центр. Більше у сюжеті Ірини Терлюк.
Протизаконні фінансові операції, які виконував конвертаційний центр, здійснювали п'ятеро осіб.
Його організатори, отримавши замовлення від суб'єктів господарської діяльності реального сектору економіки на переведення безготівкових коштів у готівку, заключали із ними фіктивні угоди на поставку товарів і надання різного роду послуг без фактичного їх виконання. Отримували на розрахункові рахунки підконтрольних їм підприємств грошові кошти з призначенням платежу за товари та послуги. Після чого перераховували їх по ланцюгу підприємств для подальшого обготівкування через каси банків. Зазначена схема дозволяла підприємствам реального сектору економіки отримувати необліковані готівкові кошти, створювала умови для безпідставного завищення валових витрат та податкового кредиту з П Д В шляхом організації проведення безтоварних операцій.
За те, що переводили кошти у готівку, брали десять-дванадцять відсотків від суми проконвертованих грошей.
Впродовж п'ятнадцятого та з початку шістнадцятого років учасниками конвертаційного центру переведено у готівку більше сорока мільйонів гривень. Втрати бюджету перевищують п'ять мільйонів гривень.
Під час обшуків у злочинців вилучили сімдесят шість з половиною тисяч доларів США, одну тисячу сімсот євро, двісті шістдесят одну тисячу гривень, а також оргтехніку. Накладено арешти на тридцять банківських рахунків.